Кидаються, кидаються вазочки. Яка парочка? Які малюточки гарні.
Да.
Ой, вони такі рельєфні. Шуман. А, а скільки коштують вони?
триста п'ятдесят за штучку.
За штучку? триста п'ятдесят гривень. Дві однакові, да, вони?
Вони трошки різні.
Різні?
Чуть-чуть різний є малюночок. Вони майже однакові, вони як набор. Чуть-чуть різні.
Ну да, а такі букетики різні, да. Да, і, і, і на горличку, да, різні квіточки, але дуже, дуже гарна парочка, да.
І ще біля вас, он, е, це, по-моєму, Західна Німеччина, оце е, це вулканічна така ваза, вазочка. Да.
А, оце я ще не бачу.
А кружка Дід Мороз в яку ціну ваша?
Кружка Дід Мороз сто гривень.
А що це ви кажете, вулканічна? Це з чого вона?
Ну, воно на- е, з- вулканічно називається, це покриття таке.
А, тобто це кераміка, в принципі, так?
Да.
Угу.
Емалі трошки, якось так.
Угу.
Я не по... Лава, лава, лава називається таке.
Цікаво, ніколи не бачу. І скільки коштує це? Гарно, такі оці прям, ну, оці такий колір, такі емалі, такі гарні. Да, дуже цікаво. А це що? Шка...
Це така попільничка.
Угу.
Дамська.
Дамська попільничка. Цікава дамська попільничка. А це, мабуть, біжутерія, да?
Так.
Угу. Це біжутерія, не камінчики. От скільки насипано стаканчиків. Старенькі такі, важкі. Цей надбитий, а є ціленькі такі. Десь у когось в якомусь погребі лежали. Але дивіться, яке старе скло з бульбашками ось. З такими напливами. Старе-старе скло. Бачите? Багато їх як. Кошечок ось такий. Маленький, гарний, брудний. Одмить, то буде блищати. Тут нема, десь тут насипано, на, на, наскладено, продавця нема, скільки коштує той кошик. Ось яка замазура, бачите?
Ой, яке. Це такий пластик, але як воно сплетено ціле кольє. І ще до нього... А, ні, це щось окреме, чи його перероблювали. А це що? О, це щось, щось стареньке. Це ж стареньке. Е, я... Ну так, це Чехія, мабуть. Дивіться. Ой, які бурубляшки. Ось бачите, яка застібочка. Чехія дуже схожа, да. Дві низочки з такими гронами. Його бідненького не видно. Ой, яке красиве синє. Скло з бульбашками стареньке. В мене таке є з білого, з прозорого скла. Старе ще моєї бабусі. А це синє таке гарне. А що це за цікава конструкція? Чи це ваза? Чи що це таке? А, ваза, да, але вона надбита. Шкода, цікава така, я такої ніколи не бачила. Цікава. Але надбита, шкода. Так, тепер зайшла, тепер вийти тихенько, нічого не зачепить, не знести цю експозицію. Ой, яка гарна. Важка така. Дивіться, вручну ж оце так скло це наліплено. Отут видувалась, вона була прикріплена до трубки. Ну, заворожує мене скло. Заворожує. Колір такий не марганцеве, а якесь, ну, мабуть, марганцеве, але більш до бордового кольору. двісті гривень, ще й не за такі, не за хмарні гроші, але важка. Ой, боже, що це за... Цікаво, що це таке? А, це ваза. Бачите, конструкцію зробили, це вазочка. Ні, чи плафон, плафон, мабуть, чи воно разом, чи навіть не знаю, що це таке було. Чи може то був якийсь кубок футбольний? Зрозуміло.
сорок. Чогось сорок. Ні, ну це щось сучасне. Це щось сучасне. Made in Ukraine. Баранівська порцеляна, таке пізнє клеймо. Дивіться, цілий сервіс. Ось стільки всього. Оці кавові чашечки. Тут же щось загубилось кобальтове. О, пожалуйста, Л Ф З. А скільки ця чашечка коштує? А скільки ця чашка?
Объему, а не весу. Что за какой закон Архимеда? Это не то. Равный своему объему.
Кобальт, Саня, чашка. Спереди.
Это тысяча.
Тисяча гривень ставлю назад. Тисяча гривень. Ставлю назад. Лебедів всіх розмірів. О, який цікавий, дивіться, топірець. Такий ого. Це ж робили оце так десь на заводах. Майстри, дивіться, яка ручка. Ну, дуже, дуже така незручна. Важ... Ну, може, тому що важка, не знаю. Аж прям в руку впиваються ці всі. Ой, дивіться, бачите, яке горе трапилось. Шкода, боже, який був він величезний, дивіться. Величезний був такий бокал. А, ну це пластик. Ну да, чи натуральне, а
Дым, и, и получится, что шесть. Думаю, что натурально.
да, чи, чи плавиться, чи не плавиться. Може, нічого не написано, ні?
Там ничего не написано. Не-не-не.
Утюжна ще щотка Київ Мечникова шість.
Я думаю, в то время еще такой синтетики не было.
Перший сорт, ціна один рубль. Ну, це я зачепилась. Ні, мабуть, це таки, що синтетика.
Які гарні, мабуть, Чехія. Скляні, вони важкенькі такі. Кліпсочки.
Добрий день.
Коли я дівувала, то за такі кліпсочки можна було душу продати, не можна було їх купити.
Ні, нічого.
А це скло, так, по п'ятдесят гривень ці кліпсочки. Зараз то взагалі можна так носити одну блакитну, одну червону. І застібочки такі прям латунні. Так ідеш, а тут тебе зустрічає такий. <laughs> П'яничка, п'яничка. тисяча вісімсот гривень на ньому написано. Хтось розхлитав землю, важко людині йти.
Очень простая. Там организатор сам, который очень богатый человек, пишет и говорит: ребят, приезжайте, какие места. Хоть двадцать мест можно.
шістсот гривень. Бісер, мабуть. Мабуть, це бісер просто.
Дело, а не, блядь. Да. И за вход сто гривен заплатили, все. Мы на слете тратим меньше, чем на шутки. Ну, ну, детский сад.
А це триста гривень, триста гривень.
И зарабатываем там больше.
шістсот п'ятдесят.
То же самое касается куража.
чотириста.
Ну, прикинь, бы мы в магазине такие, так, вход пять рублей.
Не, ну пять гривен уже.
Так плохо, оно на входе только даже.
<laughs> Госагропрому СССР, Укркондитерпром, чаєзвічечна фабрика Одеса. Чай індійський зі слоном. Той, що не можна було ніде купити. сімдесят п'ять гри... копійок, сто двадцять п'ять грам. То гарний чай був. Його як завариш, то зараз тихенько понюхаю. Ой, дивіться, яка краса. Яка камія на, на перламутрі. вісімсот гривень, я так розумію. Це намисто перламутр е, і перли.
Ты сделай себе второй паспорт.
Цікавий, важкий, такий гарний.
Для чего? Вона виїзна, для чого?
Ой, це які красиві.
Ты знаешь, что этот, э, санкции на всех уже три года, потому что он гражданин, потому что гражданин Израиля.
Такі прям живі камінчики.
Ну как бы, он же не гражданин Украины. Он гражданин Украины, но
сто п'ятдесят гривень. Бурштин, я думаю, чи не знаю, може плавлений.
На що воно повлияє? Деньги в нього заберуть.
Ты шо? У друзей деньги не забирают.
Це вже зачепилось, це ж не можу пройти мимо. Ну, сорока. Оце тут все по двадцять гривень. Ось, дивіться, монетки. Я собі вже ланцюжок за двадцять гривень вибрала. От він мені треба, не треба, але вже я вже оці ще монетки не відкривала. Ну що то барахольщиця? Накупить всякого. Аби накупить. Так, треба вилазити звідси. Ой, це щось таке <laughs> цікаве. Треба вилазити звідси. Боже, яка величезна ваза. Дивіться, вона просто величезна. І ось який продавець. Це хто такий гарний?
Не чіпайте її, не чіпайте.
Не чіпаю, добре, не чіпаю. Да, да, да. Ваза така у вас здоровезна просто.
Рогатка промишлена.
А по чому ці мисочки у вас?
п'ятдесят.
Тернопільське старе клеймо. Навпаки, не старе. Не старе, останнє таке пізнє. Не такої якості, як раніше, але така деколь, галантна сцена. Два такі полумиски маленькі. п'ятдесят гривень. Ну що, що продається? Бачите, як заплетено, гарненько, що і ще й жовта е, скатертина. О, бачите, який натюрморт жовто-блакитний вийшов. Дуже цікавий арт-об'єкт.
А скільки?
Леді в капелюшку, дивіться. Отак. То тому, хто запізнився. А так, дама в капелюшку, бачите? двісті п'ятдесят гривень цей об'єкт. Цікаво, воно стоїть на цьому капелюшку чи ні? Ні, дуже-дуже так. Так що яка гарна леді. А скільки ця ваша шкатулочка, скажіть, будь ласка?
двісті гривень? двісті гривень. А, да, ну, але вона цікава, такої навіть ніколи не бачила. Прям з камінчиками, з зірочками, але, ну, така, ой, сімдесят шостий е, рік. Подруги Томочки в день рождения от Таси, Люди і Гріші. Третя, сьома, сімдесят шостий рік. Ну, мабуть, не дешева вона була, ця шкатулочка, ще й з камінчиками. Цікава. Але треба реставрувати. Дуже така ніжна. Кольори такі гарні, весняні. чотириста гривень.
В інтернеті вона тисяча чотириста коштує.
Угу. Добре, дякую. Боже, яке я знайшла. А по чому ці рюмочки? Це рюмочки чи що?
А вот там хозяева спросили.
Десь продавець. Ой, яка красива, дивіться, яке поєднання скла.
Без
Такий якийсь бурштин і, і як морська хвиля.
А, ну буде, буде тоді.
А скільки ця вазочка? сімсот гривень. Пильничка, мабуть, ну, не знаю, чи цукерничка. Колір гарний такий, ще ефект бульгазу гарна така. Ой, а оця красива яка ще квіточка така, прям квіточка.
А, я... А, вот така штучка ще спонтанна. Це для
Ой, тут усе щось висить.
е, чашку, ну, це не можете носити.
О, я ж як сорок.
О, знаєте, що в мене є? А, ну, у вас нема де це, там туди на паркан, е, вішалку є. Нове. От це можна забрати. Пробійники, ви не займаєтеся таким?
Оця маленька,
Ну, я для, це для машин. Для шкіри отвори.
тисячу гривень.
Ні, от вони можна. А, і вішалку треба е, компактну.
Ні, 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 більше не надо.
А це написано корал. Цікаво, чи справжній, чи який це він.
Так я же уже сколько думаю. Они же не вчера повезли.
п'ятсот сорок сім гривень. А це п'ятсот сорок дев'ять.
Ну вот, две недели дом тяжелый. В конце концов, у меня день рождения. Имею право.
Як знати, чи то справжній корал? Я в коралах не розуміюсь. Малахіт чотириста п'ятдесят сім, триста тринадцять, тут, тут взагалі таке всяке.
Внизу было хорошо. Давай. Я по... А, деньги ж надо взять.
Мої глядачі, показую вам свою покупочку на барахолці. Оцю купила рамочку для фотографій. Вона невеличка, одинадцять сантиметрів на е, шістнадцять. Тобто е, в якусь вкладу свою стару фотографію. Рамочка така, да, ось бачите, тут хтось на, на, прям на, так от пробив цей гвіздок. Але старенька, така автентична, і я підберу якусь стару фото якесь і вкладу. Е, ну, це така моя слабкість, старі рамочки. Нічого не можу зробити, вона коштувала сто гривень, і я таки її купила. Це вже друга частина відео. Е, будь ласка, пишіть, коментуйте, критикуйте, дивіться, дивіться першу частину, яку я виклала вчора. Дякую вам, що ви, ви зі мною в цей страшний час, мої любі. Тримаємось. Тримаємось. Вже, я впевнена, вже ми більше пройшли, менше лишилось. Хай Бог береже наших захисників, хай молимось, щоб швидше була перемога, мир. Хай Господь Бог береже всіх.